Багато, ну, що ми не дуже хочемо того лишатися, не знаю.
Ні, то треба зберігати.
Так моя баба робила.
То християнські традиції, вони асимілювалися. Ми просто...
Бо навіть, я кажу, бо навіть, ну, то, що підкурюють, ну, навіть в нас в селі не дуже всі то роблять.
А на що ви підкурюєте? В який момент?
Ну, то свята вечеря то є що? То є вечеря за померлих. Чоловіки йдуть на святий вечір, йдуть на цвинтар, жінки порають коло хати, і тоді вже, коли починається свята вечеря, що починається? З знесенням дідуха. Зірка на небі зійшла, на небі зірка зійшла, і все, вже можна сідати до вечері. Перше, що то заносить дідуха, там, ну, колись сказали, полон з усіх сторон, з гір'я, з Поділля на ваше подвір'я. Ну, так казали. І заносили дідух, то символізує не щось таке надзвичайне, то є Єднання роду, то є хліб, то є подяка Богу за зібрані дари.
роду.
Кінець року ми дякуємо Богу, що ми маємо з хлібом, і ми ставимо на почетне місце, там в куті ставимо дідуха. Потім, перше ніж накрити стіл, накриваємо скатертину, на кожний стіл ставимо чеснок. Ну, так клали, колись і ми клали, стелимо сіно, чеснок, домоткане полотно. Потім уже під стіл теж.
А ніж чіпали десь коло входу?
Ні. Ні, ні.
Так.
Ні, то вже ні, ми таке не робимо, сіно під...
Але чули за таке?
Чула, чула багато чого. Колись робили бойки там і якісь ланцом за стіл, аби худоба не тікала, ну щось таке. І вже ставимо 12 страв на стіл таких. У нас є фасоля кваснена, тобто лісниці окремо зварені, фасолі, потім той вар до фасолі. Ну, Та, квокають.
а квокають діти, як сіно? А який текст?
Ні, просто би кури неслися.
Ну, щось Як кажуть?
такого. Та нічого, кво-кво.
Просто кво-кво?
Так, кво-кво, аби сі несли кури.
Кво-кво, 100 курок, а
100 курок, один когуток. <laughs> Так, так, так.
Аби було діточок, як на небі зірочок.
Так, і перше ніж, ну, ще ніж накрити, ставимо всі страви, пироги з халви. То теж ніхто не кладе з цукерків, з халви, то в нас таке.
Таке східне.
Не східне, то наше тисівське. З лісниців. Ну що, колись бойки, що в нас у горах могло бути? Жили бідно, та й з чого мали, та й з того клали. Але халва, цукерки, лісниці зварили, і тих лісниців так і з того робили пироги. Ну, що там же? Там голубці, гриби, ну, то як зазвичай. Але перше...
Мене цікавить, коли ви підкурюєте.
Зачекайте, перше ніж сісти за...
Ви зараз буде, як ми їмо, я вже
Та... <laughs> Ні, і перше ніж сісти на лавку, треба подути. На лавку й сісти, бо душечки прийшли, сіли за стіл.
І вже ми всі...
З вашого роду чи всякі можуть
прийти? Ні, та нашого роду, ми ж молимося за померших.
Ні,
Ми помолилися всі разом, спільна молитва, помолилися за померших, за здоров'я, за тих, що нема, бо так як отой Святий вечір дуже такий сумний, не тільки отой. Ну і сіли, і все, і туди я вже йду підкурювати. Підкурюю, беру грань, кидаю ладан і між усіма челяддю.
А на чому ви тримаєте то?
Ну, я вже ладанку собі купила, але раніше в миску, звичайно.
А, в миску.
В миску накидали грані.
Може, якась шуфлі з цього?
Та ні, та шуфлі вже ні.
Ну, є такі шуфельки спеціальні
для п'єцу. А, ні, ні, то ні, <laughs> то вже занадто. То ми просто брали в миску і так похитали, накидали грані і так два рази всі понюхали, третій раз до купки, голубки, аби нікого не бракувало.
Ну, то ладан. А раніше брали щось із ялиці?
Ялівець, ялівець. Ага. Та, ладану не було, брали ялівець, кидали на кухню, аби пахло, і ялівець. І вже всі чекають, бо я йшла до стайні. Кажуть, на Святий вечір навіть худоба говорить. І треба було худобу підкурити. Тепер худоби нема, лиш коза, <laughs> кури. Але колись так всі ґазди чекали. Всьо, вже прийшла з стайні, вже той грань ще пахне, ладан, вже ставила десь під кухню. І тато, старійшина, нас тато все, благословив пшеницю. І туди перший раз кидали до софіта. Аби сі худоба брикала, аби сі коні брикали. Як кине до потолка, думаєш, Боже, то тут треба білити, відшкрябати, але вже як є. І кидали, і давали дідухови, і ложку запихали у дідуха. Всьо, тоді вже сідали, всі їли. Лижку не можна було ставити на стіл, тримали цілу вечерю, бо кажуть, аби крижі не боліли, аби можна було йти косити, аби були годні. Цілу вечерю ставили, тримали лижку в руках. І всьо, після вечері повечеряли.
А ставили ще на вікно, на підвіконник щось помершим у вас?
Ні.
Ніколи?
Ні.
Ніякого пампуха,
ні, ні, ні. Ми віднесли, то на цвинтар треба було віднести.
А у вас на цвинтар
несуть? Так, ну, вечерю несуть на цвинтар. Засвітити свічку, віднесли вечерю, туди вже прийшли.
То не у всіх селах несуть вечерю.
У нас несуть кутю.
У нас несуть кутю. Так, несуть.
Ми це зафіксували.
Ага. І всьо, і сідали, повечеряли, туди обов'язково коляда, поколядували.
Ну, давайте вже заколядуємо кусочок. До християнської.
<coughs> До християнської, так. Давайте. Оті коляди збереглися тільки в нас у Тисові. Щось подібне є у Криворівні, де оті хлопці з трембітами, бо ми з ними були в Києві, вони щось трошки таке подібне теж колядували, але то у нас колядує бурса. Перші свята то є чоловічі свята, жінки